У День знань хочу побажати вам вдячних учнів і натхнення, яке сяятиме яскравіше будь-яких чар. Дорогі вчителі, ви немов садівники, що плекають юні паростки, аби вони виросли міцними щасливими деревами. Нехай ваш сад завжди буде квітучим, а плоди солодкими. Славетні наставники, ви воїни світла, які боронять правду та науку від темряви незнання. Зичу вам відважних і допитливих учнів, а ще перемог у щоденних битвах із лінню та байдужістю. Шановні вчителі, ви будуєте храми знань у серцях дітей, і це найцінніший скарб. У цей святковий день бажаю вам здоров'я, невичерпної енергії та вдячності від кожного учня. Нехай ваші уроки надихають, а кожен вихованець розквітає, стаючи світлою, мудрою і доброю людиною.